Світлана Водолага, керівниця прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій, долучається до нашого ефіру. Пані Світлано, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Як рятувальники зараз залучені до ліквідації наслідків російського ранкового обстрілу?
Я скажу, що незалежно від ситуації, наші рятувальники завжди готові прийти на допомогу у будь-яку мить. І на даний момент у нас рятувальники працюють у восьми населених пунктах у чотирьох областях нашої країни. Це в Дніпропетровській, Харківській, Хмельницькій і Запорізькій областях.
Зрозуміло. Поясніть, будь ласка, коли стається, пані Світлано, тобто ми перекличку з містами зробили, коли стається ось така, ось така ракетна потужна атака? Сьогодні вона по чотирьох регіонах. Як діють Де Ес Ен Ес? Це в першу чергу, ми розуміємо, навіть треба витягнути людей з-під завалів, тому що є інформація, що кілька людей можуть лишатися ще з-під завалами, правильно? А в другу чергу Де Ес Ен Ес робить що?
Я скажу, що ситуації бувають абсолютно різні, в залежності, в якому регіоні і е, по яких об'єктах. Звичайно, якщо є у нас влучання в житлові будинки, як правило, е, такі влучання у нас супроводжуються руйнуванням і пожежами, тому тут одночасно доводиться і гасити пожежу, і рятувати людей з-під завалами, і проводити розвідку про наявність і уточнення кількості людей, які можуть бути знаходитися під завалами. Звичайно, бувають у нас влучання в якісь об'єкти або об'єкти критичної інфраструктури, або в інші об'єкти. І, звичайно, тут є ризик, ризик повторного обстрілу. Тому в залежності від ситуації, якщо є, наприклад, ризик повторного обстрілу, то рятувальники також призупиняють роботи, знаходяться в укритті до того моменту, коли буде можливо безпечно повернутися до проведення роботи. Але взагалі я скажу, що майже завжди, коли у нас є обстріл саме житлового сектору, то рятувальники, незалежно від ситуації, чи є повітряна чи, чи тривога, чи ні, знаходяться на місці і проводять роботу щодо порятунку людей в першу чергу.
Як Де Ес Ен Ес взаємодіє з волонтерами чи з іншими місцевими службами, тому що по містах зараз розгорнуто десь наметові містечка, допомагають ковдрами. Тобто, чи проста ковдра здатна зігріти людину, яку, наприклад, дістає Де Ес Ен Ес з-під завалів? Чи все у вас є в наявності, чи є речі, які вам потрібні?
Я скажу, під час порятунку людей у рятувальників завжди є все необхідне.
що може знадобитися при порятунку людей. Але скажу, що не тільки з волонтерськими організаціями, рятувальники працюють у взаємодії абсолютно з усіма органами, і з ем ве ес, і з медичною службою, і автоматично майже на всі прильоти завжди одночасно приїжджають і рятувальники, і правоохоронці, і медична служба. І це не одна, не дві карети швидкої допомоги, в залежності від ситуації. Тобто у нас є взаємодія між службами. Ну і, звичайно, Товариство Червоного Хреста, інші волонтерські організації завжди в контакті, тому що ще ну, це було завжди, а з початком повномасштабного вторгнення, тобто ці списки волонтерських організацій і взагалі людей, волонтерів, які готові надати допомогу, вони у нас оновлені. Навіть у нас є списки людей, які можуть залучатися під час розбору завалів.
Угу.
Ну, ну просто як, як ми кажемо, коли у нас є вільні руки, тобто залучаються саме і таким способом.
Так. Пані Світлано, що ви скажете е, тим, хто готується, скажімо, вирушати в дорогу чи користуватися власним транспортом найближчі дні, адже погіршення погодних умов передбачається. Що краще не робити і як подбати про власну безпеку в ці дні?
По-перше, якщо ви е, знаєте про прогноз погоди і е, згідно прогнозу погоди у нас неблагоприятні погодні умови складаються, або сильні морози, або снігопади, то, звичайно, краще нікуди не вирушати, а залишитися на місці. Якщо ж все ж таки ви вирішили все ж таки поїхати, то, звичайно, ну, ви повинні подбати про власний автотранспорт, тобто повинна бути зимова резина на автотранспорті, ви повинні повідомити своїм знайомим, родичам, куди ви рушаєте. У вас повинен бути певний запас, наприклад, для підзарядки телефонів, якісь інструменти на випадок, якщо, наприклад, ваш автотранспорт застрягне. Звичайно, можливо, якісь теплі речі і речі, взагалі, які можуть знадобитися, якщо, не дай Боже, ви потрапите в занос. А взагалі одна рекомендація – це залишатися вдома і нікуди не рушати, і дивитися за прогнозом погоди.
Ну, звичайно.